Всім привіт! Презентую вам лот. Це худі жіночі та чоловічі. Вони йдуть всі утеплені всередині флісом. Їх матеріал бавовна та поліестер. Вони йдуть різних таких забарвлень, з цікавими досить принтами, з капюшонами та з кишенями. Є такі звичайні кофти. Вони також утеплені. Розміри в лоті будуть від L до три ікс ел. Розміру L у нас буде три кофти в лоті, розміру ікс ел дві кофти, розміру два ікс ел у нас буде три кофти та розміру три ікс ел буде одна кофта в лоті. Загальна кількість буде дев'ять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень. А собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!